Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми ось вибрались на рибалку, на річку. Знаходимось на Десні. От є в нас там перша рибинка, густерка чи густірка. І ось знову у нас клює, бачите, сіпається кінчик. Два фідери. Зараз будемо витягувати, побачимо, що у нас там буде. Зараз я витягну. Зараз витягнемо, побачимо. Вони там щось клює вже. А тут зовсім маленька, отака маленька рибка. Звичайно ж, ми її відпустимо. Хай вона ще живе. Зацепилась вона. Так, пливи. Не хоче вона вже, мабуть, плавати, а може і відійде. Хто його знає. Кинув, наче й не дуже. Добирались сюди. Ледь добрались по цих хащах. Зараз закинемо цей. І побачимо, що там. Мабуть, будемо показувати, тільки якщо буде щось гарне клювати, тому що це так треба постійно знімати. Не будемо показувати вам. Вон рибка. Не знаю, не туди вона пливе, чомусь на берег вибралась. Сьогодні тихо, безвітряно. Дрібне, мабуть. Будемо чекати на крупнішу рибу. Бачите, яка не хоче ловитись крупніша поки що. Там густірку одну зловили, крупнішеньку. Правда, перша була наша покльовка.
Там гарно клює. Так. Зараз. Зараз. Що там у нас буде? Ніби щось є, наче тягнеться. Знову такий дріб'язок. Знову. Зараз відпустимо. І та рибка вже чомусь не пливе. Може відійде. Ой. Що з нею трапилось? Не хоче. Не хоче пливти. Зараз не видно, але на цьому фідері, що Катя знімає, гарно клювала так. Вон, бачите, тягає. Що, будемо витягати, дивитися, що там у нас таке. Ой, мабуть, зацеп. Так, друзі, зацеп. Ну, без цього ніяк. Хто я знаю. Може рибина витягне, а може й не витягне. Як воно там зацепилось, хто його знає. Зацепилось нормально. Може навіть придеться рвати шнур, щоб витягнути. Тому що може попустити ще. Може вона витягне. Зараз спробуємо попустити. Може воно витягне. Нам допоможе.
Там і раніше був зацеп, але думалось, що не зацепиш, як завжди. А виходить знов зацеп. Так, зараз ще раз подивимось. Все, друзі, відцепились. Зараз побачимо, що там у нас за риба. Що у нас там за рибка. Ну, оце така густірка. Зараз відцепимо. Піде в садок до нас. Там ще є одна та більша. Меншенька. На долоню десь. Так. Знову у нас сіпає. Щось є. І на тому фідері теж щось сіпає. На цьому вже схоже, що сидить, а на тому обжирає опариша. Будемо тягати. Побачимо. Цього разу зацепа у нас немає. Це добре. Щось там сіпає. Це теж така невеличка. Сама відцепилась. Там клює так.
Угу. Рве.
Обриває, мабуть, опариша. Зараз закину. Хай почекає. А де ж наш лящ? Інколи й гарний карась тут прокльовував на Десні. Можна було з'їздити і на карася, але річка є річка.
Поїдеш на карася, крім карася нічого не зловиш. А на річці можна щось і гарне витягнути.
Зловиш краснопірку, окуня.
Краснопір. Краснопір, окунь, але дріб'язок.
А тут що?
А тут
Теж дріб'язок.
чекаєш на щось краще, тому що все-таки річка. А в річці риба є всяка. О, щось сіпає, друзі. Зараз побачимо. Побачимо. Він колись судак попадався на опариша навіть. Оце така маленька рибка. Зараз попливеш в свої краї. Привіт. Я поплила. Там щось гарно сіпає. Встигну я чи не встигну? Вже я встигну цей закинути. Хай почекає. Краще б ловило щось гарне, але не так часто, ніж дріб'язок. Але ну це таке. Можна таку. Така гарна. Гарненька. Ось тягнеться. Що тут? Така у нас що, густірка?
Подлящик.
Підлящ. А, так, підлящ. Але бачиш, покльовка була схожа, як у густірки.
П'явка. Чорна. Бридка.
А де ж наш лящ?
Там.
Де ж? Хмари відступають. Вже сонце знову вийшло.
Щось клює. Ловимо вже ми на один фідер. Один вон відклали в сторону, тому що часто клює, дрібне, не встигаєш добігати від одного до іншого. Десна. В Десні ще води було чималенько, багато. Вон сіпає як. Прямо роє. Притихло, бачите. 2 недільки назад було більше води десь. Впала сантиметрів на 50. Тихо. Ніде нікого не чути. Лиш пташки співають. <clears throat> Ще пух летить. Ось бачите, з тополів. З верби. І все осідає на шнурі. Якщо довго закинути фідер, то потім витягаєш, воно все на шнурі тягнеться і штопорить в пропускних кільцях. Отаке. Так, ну що, будемо продовжувати ловити. Ще щось буде гарна покльовка. Обов'язково вам, друзі, покажемо. Поки що якось так. Друзі, є гарна покльовка. Може бути і лящ. Зараз побачимо. Є. Так, такий невеликий підлящ. Лящика немає. Щось. Зараз. Що?
Покажи.
А отакий підлящик.
Угу.
Друзі, є така покльовочка. Гарно працює. Вже видно, що сидить. Зараз будемо тягати. Що там у нас?
Ще щось є. Отака невелика рибка. Захмарило у нас. Так, Катя пішла забирати наш улов. <clears throat> Зібрались вже ми додому. Кльову більше не було. От, тому вирішили їхати додому. Посиділи ми десь години 6, мабуть. Так, години 6. Забрали ми маленьку там рибку одну, тому що вона вже не жива була. Ну, це така риба. Є там не дуже велика, така чималенька. Ну, з долоню.
Мгм.
Така. І кілограмів півтори, може півтора, так? Це такий наш улов в річці. Там озерце є, все в рясці. Ще приїдемо сюди, звичайно. Надіємося, що все-таки що буде щось крупніше клювати, тому що за таким дріб'язком не хочеться і їхати. Краще хай клює одне в півгодини, ніж кожні 5 хвилин. Це такі у нас справи. Все, збираємось. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. І на все вам добре. До побачення, до нових зустрічей.